В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В тих днях зачала Єлисавета, таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мій Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Тобто Єлисавета, мама Йоанна Хрестителя, вона була безплідною. І в такий спосіб Бог показав своє чудо, що дав їй це зачаття, і 6 місяців вже як Йоанн Хреститель є зачатий. І наступна подія вже показується, як ангел Господній Гавриїл приходить до Галилеї, в Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф. Тобто Богородиця, вона була дружиною, але в них не було таких природних зносин, як це є традиційно в подружжі. Вони жили таким, святим подружжям, скажімо таким. Він був опікуном чоловіком, але більше як опікуном Марії. Ось, різні версії, що він був вже старшим чоловічком, протестантів він був молодшим, то не має значення. Отже, війшовши до неї, ангел сказав їй, тобто є Марія, має опікуна Йосифа, і приходить до неї ангел і щось їй говорить. Війшовши до неї, тобто він прийшов в її оселю або в її серце навіть. Радуйся, благодатна Господь з тобою. Потішає її, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Тобто, насправді, починається діалог людини з чимось таким Божим, з Божим посланцем, ангелом. Стривожилась, тобто є якесь таке збентеження, трепет, я би навіть так сказав, і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Тобто ангел зразу знав, що, напевно, буде це стривоження, тому зразу сказав: радуйтеся, радуйся, благодатна, тобто потішив її. Але ще й сказав, що Господь з нею. Отже, вона є вибрана Богом свого роду. Навіть коли Ісус приходив до учнів, то все казав по-єврейськи шалом, тобто мир вам. А ангел сказав їй: не бійся, Марія, тобто конкретно заспокоює її. Ти бо знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І він буде великий, і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
Дуже важливо в цьому якби діалозі, що ангел дуже детально пояснює, хто такий Ісус. Пояснює історію Старого Завіту, пояснює його походження, щоб Марія сама пригадала, про кого йдеться, про яку величну місію, при прихід Спасителя зараз йдеться мова. Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» А ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий». Тобто, так як вчить церква, це є з цих слів, вони не мали природних зносин в подружніх з опікуном Йосифом, і вона це якраз засвідчує, що я мужа не знаю. Як це може статися, що жінка, яка не знає чоловіка, може зачати? Але зразу ангел Господній каже: Дух Святий зійде на тебе. Для мене це таки вперше в Новому Завіті згадується, скажімо, де є Дух Святий. Для мене так сьогодні, так рідко я так за нього тут читав, але тут сказано, що є Дух Святий, Дух Святий діє в Старому Завіті, але в такому, не як зараз діє, бо зараз діє Дух Святий в наміру спасіння, тобто в напрямку спасіння, тоді він так ще не міг діяти. Отже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Дуже багато він говорить з Марією. Як ви думаєте, чому він мусив так з Марією говорити? Хоча міг просто сказати: будь благословенна, ти зачнеш Ісуса, і радій, що тобі дано цю місію, і полетів. Чому він стільки пояснює, стільки розказує історію, пояснює, що відбудеться, з таким трепетом, такою навіть любов'ю він поступово їй, цій дівчинці, за переданням, це десь 14 років було тоді Марії, плюс-мінус, вона була в юному віці, тоді всі в юному віці народжували. Отже, цьому підліткові Марії ангел дуже багато пояснює. Як ви думаєте, чому?
Не боялася вона.
Ну, щоб вона пізнала, ну, більше Бога, щоб вона, ну, поняла, про кого це йде мова, бо вона зразу може не зрозуміти, про кого йде мова.
Що пізнала Бога і зразу зрозуміла, про кого йде мова, так? Ви що казали?
Не боялася.
Щоб не боялася. Чи вона могла відмовити?
Могла.
Могла. Насправді, все багатство сьогоднішньої такого свідомості цієї події, людина свідомо згрішила в раю, пам'ятаєте Адама і Єву? Вони добровільно, без спокуси згрішили, образили цим подобу свою, і Бог їх мусив вилучити з раю, щоб вони ще в такому стані не жили вічно. І, відповідно, Бог насильно не може кинути Спасителя. Тобто, на тобі Ісуса, маєш народити, ти як сурогатна мама, мене нічого не обходить. Тобто, Він пропонує, Господь завжди пропонує, і це показує, що оскільки людина своєю вільною волею згрішила, і людина має прийняти рішення чи почати це спасіння. Вона не може сама почати це спасіння, кожна людина є грішна. Мусить прийти Ісус, Спаситель. Тобто мусить прийти Бог, бо всі люди грішні, одні одних народжують грішними через первородний гріх. Відповідно, ніколи ніхто не народиться святий, щоб міг спасти. Тому Бог мусить стати людиною, будучи Богом, Він стає так само людиною для того тільки, щоб виконати план спасіння. Тобто це Бог все організовує, але Марія має його добровільно прийняти. Тому, я думаю, так багато він пояснив їй, стільки любові, стільки того всього, я би сказав, навіть трепету було в цих всіх поясненнях, словах, щоб вона мала вільний вибір, вибрати це, бути благословенною, благословенна ти між жінками, Господь з тобою, радуйся, благодатна, сказав Гавриїл, або не вибрати. І друге найважливіше, тобто перше, що людина мусить добровільно згодитися на дію Богу в своєму житті, ніколи Бог ще насильно нікого не навернув. Навіть закам'янілих грішників завжди Бог пропонує свою любов, вже людина тоді вибирає чи ні. Друге, в перекладі означає, що ангел звернувся до неї кехарітомене, тобто повна благодаті. І єдиний раз в Святому Письмі це слово вживається тут як іменник. Радуйся, кехарітомене, тобто радуйся, повна благодаті, він називає її ім'ям, тобто це значення повна благодаті – це є назва Марії, з якою звернувся ангел. Тобто вона є переповнена тою благодаттю, і він вже її називає як та, яка згідна, достойна і може прийняти цю свідомість, що через неї прийде Спаситель, і згодитися. Тобто найважливіше за все, що можете любити Марію, це за оцей момент, що вона сказала так. Оцим всім діалогом вона сказала Богові так. І це найбільша заслуга Марії.
Далі ангел промовляє вже до розуму, хоче дати підтвердження родички. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною, тобто зачатий Іоанн Хреститель. І нічого бо немає неможливого у Бога. І цим таким підтвердженням остаточно вже переконує Марію, пригадує Марію, що у Бога нічого немає неможливого. Можливо, вже і Марія знала, я тут вже не встиг сьогодні дізнатися цього історичного факту, немає значення, але він вказує, що твоя родичка, вона зачала і вона рахувалася безплідною, щоб ти так само на цьому прикладі побачила, що у Бога немає нічого неможливого. І після цього діалогу знаємо, що зібралася, пустилася швидко в дорогу гірську околицю, і вона пішла якраз провідати цю родичку Єлизавету. Ось, тобто ангел сказав і привітався, сказав якийсь комплімент, скажімо, по ввічливості, розказав всю історію, хто це буде, яку місію вона буде, сказав, як це відбудеться, Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього осінить тебе, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Тобто Ісус є зачатий натхненням Духа Святого, але народжений через Марію, тому що мусить народитися як людина. Він не може з неба зійти, тоді був би якийсь інший образ Спасителя, але не людський. Але приходить через Духа Святого, ось далі він тоді нагадує, що є вже така одна, яка має свідчення історії чуда і завершальні слова. Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову», і відійшов від неї ангел. Можливо, навіть вже у цих словах відбулося це зачаття, це таємниця, яку ми не мусимо знати, але Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». Тобто нехай все оце проголошення, нехай ця назва Кехарітомене, повна благодаті, нехай вона відбувається. Тобто Марія приймає це. Тобто вона сказала Богові так. Тому дякуємо сьогодні Богородиці, що вона тоді дійсно сказала так, і маємо приклад, який сьогодні нам показує церква, хто вона є для нас. Повна благодаті. Чули про такого отця Романа Братковського чи інших потужників сучасної церкви. Є різні проповідники, є і протестантські такі потужні проповідники. Ну, Бог повсюди виливає свою благодать. І люди тягнуться.
Протестантів, пам'ятаю, в Америці десь тисячі стадіони збирають людей. І я питаю свого духівника, ну вони ж не праві протестанти, якби з першого погляду, вони не є в лоні католицької церкви Вселенської. А чого Бог там діє такі чуда, чому так відбувається там зцілення, чому, як так Бог це все підтверджує? А він каже, тому що наші священники не їдуть в Америку, а Бог хоче спасати американців, тому виливає благодать через тих, хто є першими. А першими і під руку попадаються протестанти, тому ті всі чуда, благословення, зцілення відбуваються через їхнє посередництво, якби руки. Тому маємо приклад дуже великих потужників, де Бог проявляється. І ми, наприклад, їздимо, наприклад, я взяв до прикладу сусіда нашого отця Романа, то люди їздять до нього на реколекції. То, що мене вразило, я вже це казав, повторюся, що ті, хто хотіли бути на реколекціях вживу, є дуже багато осіб. Закарпаття, в самому Закарпатті, де відбувалися ці реколекції, мало людей попало, бо вже інші люди позаписувалися, вже не було місця. Там дехто попав, але знаю, що з самого Ужгорода багато людей хотіло і не попали. Деякі люди ночували в машинах, тобто дві сім'ї, точно знаю, ночували в машині, було холодно, вони пішли на таких, щоб бути в тому місці, де проповідується Слово через уста отця Романа. Люди стояли в коридорах без крісел, тобто цілий день вони були настоячи, тому що фізично не було стільки крісел і зал більше не поміщав. Що люди хотіли? Чого люди так на такі жертви йшли? Почути якесь слово, яке їм дасть надію, дасть якусь відповідь. Тобто вони шукали доповнення своєї благодаті. Але уявімо собі, що отець Роман, він багатий благодаті, багатий дарами, але він не повний благодаті. Він не як Марія. Тобто кехарітомене ангел вживає тільки до Марії. А тепер, якщо ми маємо особу, яка повна благодаті, то нам годі уявити, як би ми хотіли тягнутися до Марії. Скільки від Марії би йшло цієї ласки, любові і того всього, що Бог посилає до нас. А відповідно вона живе зараз де? На небі, взята ангелами, і вона є суща серед нас. Тому виходить, що тягнутися до того, кого ми чуємо вживу, є добре, але куди більше маємо мати ту свідомість, що благодаті повна є Марія. Вона більше має благодаті, ніж будь-який святий, будь-який проповідник, навіть ніж всі апостоли. І Марія стоїть на чолі всіх апостолів. Тобто вона найбільша святіша, найдостойніша, вона є кехарітомене найбільшою, має таку заслугу на назву від церкви.
І, відповідно, моє завдання було б сьогодні тільки нагадати, хто така Марія, яку вона має роль за тим, що сказала так церкві, і як церква і Бог її підняв на те, що вона може заступатися якнайкраще зараз за нас. Тому дякуємо і за всіх живучих проповідників, за тих всіх святих, життя святих, за наших апостолів, які дуже багато зробили. Але маємо свідомість, що маємо найбільше ту, яка найбільше зробила для церкви. Вона сказала Богові так. Вона стала тим кивотом. От кивот, він був переповнений присутністю Бога в Старому Завіті. Тобто там була атмосфера Бога, там був сам Бог, тобто скинія завіту, це кивот, який носили євреї, який був в Єрусалимському храмі. Тобто це так само переповнена благодаттю є Марія. І Марія, вона є нашою мамою, за нас заступається. Тому вервичка, яку ми традиційно вже молимося після служби, насправді не є простою молитвою, а молитвою до того, хто є переповнений благодаті. А з переповненого благодаттю що відбувається? Що коли особа переповнена благодаті, з неї виливається, розливається. А на кого розливається? Та не на землю, а на нас. Тому приймаємо благодать, яка зливається з Марії, і вчимося, що казати Богові так завжди оплачується, тому що Бог оце так помножить, і тоді з нас так само буде литися благодать. І всі помітять, що ми святі, і то, що ми сьогодні сюди причимчикували вечором, теж є освячення наше в цій благодаті. І цим сьогодні ми так само сказали Богові так, що прийшли на цю службу, щоб відзначити свято Благовіщення Богородиці, де вона зачинає нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Що для нас є мама наша? Я думаю, для кожної дитини мама якби є все. Тато теж є важливий, але саме такий пієтет, особливі почуття в дітей завжди до мами. І сьогодні ми теж зробили нашій небесній матінці подарунок, що ми прийшли, помолилися Божественну літургію. Це є та жертва, де Ісус, її Син, звершує місію спасіння. І ця місія звершення, вона далі триває. Тобто літургія, вона не закінчується, вона триває в часі. Ми тут прийшли, я думаю, мамі теж є приємно. Але коли я казав кехарітомене, тобто повна благодаті, це не означає, що вона є Богом і з неї йде благодать. Та?
Вона є та, яка приймає звідки благодать? Від Бога. Тому кожен, хто поклоняється, почитає Марію, він не робить ідолу такого поклонництва, що поклоняється їй як особі. Він поклоняється тій, яку Бог вибрав, і фактично кожен тоді поклоняється образу життя, яке представляє. А Марія завжди представляє життя Бога, бо вона на всіх іконах вказує на Ісуса Христа. Ніколи майже не дивиться так напрямо, завжди вказує на джерело цієї благодаті, на джерело цієї святості, на самого Бога. До кого моляться, коли щось загублять, Оль?
Антоній Падевський.
Антоній Падевський. І одна моя <laughs> наша, щоб Антоній Падевський поміг щось знайти. Одна каже, а я напряму молюся до Бога. Я думаю, це крутіше молитися прямо до Бога, не до Антонія Падевського. І тут же знову така якась така, якби незрозуміло, на що тоді тих святих? Насправді святі проявляються в якомусь одному із рис. Ісус теж розказував притчу про загублену драхму, розказував так само про вівцю, якщо пастир загубить 99, залише, піде по ту одну. Ну, але найкраще він хотів проявитися через Антонія Падевського в такій історії святих, можете почитати. І ми маємо його як покровителя. Хтось до Юди Тадея, хтось до іншого святого, хтось до Йосифа Обручника і Обручника Марії. Тому це не означає, що ми їм поклоняємося. Це ми просто найбільше дякуємо Богові за цей прояв, який проявився через того святого чи святу особу. Але найбільше дякуємо нашій Богородиці, що вона є, сказала так, що вона є вибрана, що вона є через це нашою духовною мамою. І в такий спосіб Господь наш Ісус Христос її вибрав і хоче, щоб ми всі були її дітьми.